Друзі, я вас вітаю на своєму каналі «Відпочинок із зеленими друзями». Подивіться, хочу зробити із гарбуза цукати ось із такого. Це десертний гарбуз. Ось так він виглядає. Всередині такий жовтенький і дуже-дуже солодкий. І хрустить. Ось бачите, тут вже ми його почистили, його неможливо розрізати. Я порізала на ось такі кубики. Зараз спробую, почуєте, як він хрустить. Я кусаю. Дуже солодкий, смачний. На ніч хочу його засипати цукром і покажу, як я буду проварювати і в чому. І ось засипала на око. Я не даю там по якимось пропорціям, бо він солодкий, просто засипаю, щоб він пустив сік. Подивіться, яке насіння. Таке крупне насіннячко в нього. Це з одного гарбуза. Поки різали гарбуз, спікся сирник львівський з грушею. До кави. Друзі, як бачите, дивіться, скільки гарбуз пустив соку, який він сочний. Зараз я цей сік відлию і залью апельсиновим соком і буду проварювати, ну, десь по 5 хвилин, напевне, 3 рази. А тоді заложимо з вами в сушку ці цукатики з гарбуза. Ось так. Наливаю. Багато не наливаю, так, щоб десь наполовину, щоб потім багато соку не було. І зараз буду проварювати. Друзі, ну, проварила я 3 рази по 5 хвилин, але хочу сказати, що трошки можна було менше, тому що наче як переварений трошки він вийшов. Ну, але я думаю, він підсушиться і буде нормально. Це стільки залишилось соку апельсинового. І ставлю в сушку. Ставлю в сушку на ніч. Ставлю, напевне, на максимум на 70. І будемо куштувати завтра, надіюсь.
Друзі, ну ось, зняла цукати з сушки. Сушились вони в мене до ранку, десь до половини сьомої. Спочатку я десь на 2-3 години поставила на 70 градусів, а на ніч скрутила на 40. І бачите, небагато вийшло, вони не прозорі. Ось отакі на колір. Але рекомендую, бо вони дуже смачні. До чаю те, що треба. Всім смачного. Пробуйте.